Капеланське благословіння на 31 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь приходить в храм і виганяє мінял і тих, хто продавали голубів там і жертовні тварини. І говорить, що дім мій домом молитви назветься, а ви зробили з нього вертеп розбійників. І чувши це, фарисеї почали шукати, як вбити його. Але не могли за те, що там був натовп народу, який слухав його і ходив за ним. Знаєте, коли я читаю це місце, мене завжди про храм і дом молитви. Тобто храм Божий передбачений і зроблений для того, щоб там була молитва. І що цю молитву не можна поєднувати ні з чим. Як в цьому випадку з торгівлею або обміном грошей, щоб жертвувати в цей же храм. Такі слова, як не можна служити Богові і мамоні, тут здійснюються в цих діях Ісуса. Що ти, коли ти починаєш служити нібито і тому, і тому господарю, це одного одного лишиш, одного, а іншого іншому служити будеш. І Господь говорить, якщо ти починаєш служити і мені, і грошам, то ти вже не мені служиш, а грошам. Хоча вигляд робиш, що мені теж служиш. І в першу чергу там він говорив тим людям, які входили в храм. І, я навіть по-іншому ще сформулюю це питання. Коли ти служиш Богові і ще комусь, значить ти Богові не служиш. І тоді храм цей перетворюється не в дім молитви, а, як словом виразився, вертепом розбійникам, тобто служить будь-кому, тільки не домом молитви.
Дім молитви лише для молитви, лише для спілкування з Богом, лише саме для цієї мети. І якщо хтось там хоче розбавити чимось іншим, якимись своїми намірами, владою, патріотизмом, торгівлею, своєю корисною метою там десь щось нажитися собі зробити, то там уже немає дому молитви, там є вертеп розбійників. І це категоричність ми чуємо від Ісуса. Якось переробляється, знаєте, те, що покликано бути спілкування з Богом, перетворюється, знаєте, в якусь свою користь земного якогось, корисного мотиву і корисного прибутку собі зробити. І от є місце, це храм Божий, який не має компромісів. Храм Божий в серці в нашому. І тут, і Господь говорить, і всі ми знаємо, що тут є храм Божий в серці нашому. І цей храм, коли наповнений чисто молитвою, спілкуванням з Богом, то і він не є вертепом розбійників. А якщо в моєму серці вкладається, що я ще хочу владарювати, хочу мати матеріальний прибуток, хочу мати свого, як там, щоб моє слово було найсильнішим або найостаннішим, або ще щось, що я хочу своє додати в цей храм Божий, і вони перетворюються в вертеп розбійників, а передбачений бути домом молитви. Я це бачив очі в нашому маленькому сільському храмі, коли став священником. Коли люди нібито одного напрямку приходили в храм створювати своє «я». Конкурували один з одним, виживали один одного, цькували один одного, лиш би бути зверху, а не служити в храмі. Хтось не приходили в храм служити смиренно, а приходили сказати «я, я, я». І знаєте, коли ці люди пішли, тому що, це не було потребою в храмі це робити. По своїм, вони самі пішли. То храм заспокоївся, війни в храмі перестали бути. А ті люди, які почали шукати Господа, шукати молитву, шукати смиренність, і створили кістяк цього храму. Тобто шелуха непотребу, коли бурі пристрасті вляглися, люди побачили, що вони не зможуть тут реалізувати своє «я», вони пішли реалізовувати їх в інші місця. І в храмі стала тиша. Тиша, внутрішня тиша для молитви, коли можна просто помолитись.
І ця істина, що храм Божий для молитви, для спілкування з Богом, нехай і залишиться в наших серцях, і ми завжди будемо очищувати його від вертепу розбійників. Амінь.